Друзі, всім привіт! Мене звати Валентина Дацько і ви на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про французькі жести. Чи вони відрізняються від українських, що вони означають? Одним словом, поговоримо про мову жестів. Я почула від француженки, що коли вона була в Колумбії, вона їхала в автобусі, і колумбійка, молода дівчина, їй пока... дуже пристально на неї дивилася і показала їй ось так. Вона на неї теж подивилася і теж не відводила погляду. І думає, ну, що ж, що ж це означає, що вона мені хоче сказати? Це щось таке ніби агресивне. І не витримала. А, і тоді ця знову їй показала ось так. І француженка підійшла до неї і запитала, що ти мені хочеш цим сказати? Що це означає? А колумбійка їй каже, обережно, злодії. Так ось, щоб ми не були в, таку, в такій ситуації, ми, українці, повинні знати, що означають жести. Це і дуже, дуже цікаво, оскільки вони відрізняються від українських, деякі не відрізняються, але я вам розкажу більшість про жестів, які дійсно відрізняються і є цікавими для українців. Так ось почну з першого жеста, і це буде ось такий жест. Якщо вам кажуть ось так, ну, показують, це означає, що вам не вірять. Або ви щось розповідаєте, наприклад, е, дівчина може розповідати подружці, що е, вчора в мене мало бути побачення, але хлопець не прийшов, я не знала чому. А сьогодні зранку він подзвонив і сказав, що вчора і мама заслабла, і песик заслаб, і автомобіль зламався. І ви можете слухати, або е, французи, як зазвичай, вони слухають і на словах, що так все зробилося, і роблять ось так, що <laughs> я не вірю, я згідна, що ні-ні-ні, це не може бути правдою. Е, другий жест, щось подібне до українського, можна здогадатися, і це ось такий жест. Це з мене досить. Це якби подібний жест, і тут якби просто здогадатися. Але ось такий жест, наприклад. Нам він щось нагадує, але ми тут помиляємося. Ось такий жест, це означає е, голитися французькою, la barbe.
Е, se raser. La barbe – це борода, а se raser – це голитися. І ось такий жест, він означає «мені нудно». Хтось щось розповідає, наприклад, це може бути якась група людей, хтось щось розповідає, і один одному може показати, що мені нудно, це, це з мене, ну, не з мене досить, бо з мене досить це ось так, і це більш брутально. А це просто, що жест «мені нудно». Е, інший жест, е, це, це вже якби і схожий з українським, і не схожий, тому що є е, деякі варіації його. Е, ось такий жест, ми його розуміємо, він дурний, вона дурна. Це якби брутальний жест. Але вони ще показують ось так. О, він, він дурний. Або ось так, якщо нервується. У-у-у. Е, такий ось жест. Далі, якщо вам хтось щось розказує, і, або ви, ви щось запитуєте, вам хтось щось говорить, пояснює, але робить ось такий жест. І це означає, я не впевнена. Може бути, але я не впевнена. Я не впевнений. Е, далі найсмішніший жест, який я бачила, тому що мене вразив не так жест, як звук. І цей звук якби видають не тільки там якісь юнаки-дівчата, а й досить такі вже люди у віці, жінки, чоловіки. І вони роблять ось так. <laughs> Це мене смішило. І коли я взнала, що це таке, якби, <laughs> це означає, якби не путати з іншим жестом, там далі буде. Це означає, я не знаю, і якби мені це не дуже важливо. Ось так. Далі є такий жест у французів, ось так роблять. І це означає, вам не вірять. Ви щось можете розказувати, але якби це, це якби трохи різко, але ви розказуєте, що не прийшли вчора на роботу, що м- щось там сталося, і ваш навіть начальник може зробити, вам не вірять, не вірять в те, що ви розказуєте. Далі жест.
Е, ось такий. І це мене теж смішило. Але що було цікаво, коли я, я теж якби застосовую жести українські, коли спілкуюся, ну, зараз менше, але коли приїхала, то не розуміла, що настільки жести відрізняються, і коли я розказувала друзям, французам, що в нас зараз його вже немає, але був сусід француз, завжди п'яний, і на нашій сходо, тут сходовій площадці він жив, на нашому поверсі. І я застосовувала ось такий жест, або ось такий. <laughs> Я ж українка. А треба було застосувати ось такий. Він п'яний, він був повністю п'яний. <laughs> Це ось такий жест. Далі ось такі жести. Такий. І я б ніколи не здогадалася, що він означає. А він означає «я боюся». Наприклад, хтось розказує, що я була вчора одна, вдома, було, була вже ніч. І коли я спала, раптом почула, що піаніно само заграло. І це означає, я дуже злякалася. Е, далі, що ми можемо помилитися? Ось такий жест. Для нас це ніби не знаю, але це не не знаю. Ось такий жест означає мені все одно. Наприклад, хтось, хтось вам каже, що ой, я обіцяла, що куплю, наприклад, квитки в театр, але не змогла, вибач, іншим разом. І якщо француженка там показує ось так, це означає, що а, мені все одно. Не цим разом, то іншим. Підем, то підем, не підем, то ні. Ось такі жести. Я бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам бути в кожній країні обізнаними, щоб не помилятися в ситуаціях. В ситуаціях. І бажаю вам всього найкращого, миру Україні, спокою всім і до наступних зустрічей. До побачення!